Біткоін виріс на цілих дев'ять відсотків з моменту нашого попереднього плану, так як ми прогнозували. Чому це відбулося? Тому що перед тим, коли ціна була в цьому діапазоні, заходив величезна кількість відкритого інтересу. Що таке відкритий інтерес? Це є кількість трейдів, які учасники відкривають. Дуже часто це є кити, тому що, бачите, ось тут я якраз писав план до нашого клубу, зайшло від п'ять і два мільярда до п'ять і сім, тобто п'ятсот мільйонів доларів. І бачите, в цьому відео попередньому я якраз писав про те, що, скоріш за все, ми дійдемо до зони сорока чотирьох, і біточок прям ідеально от дійшов до цієї зони сорока чотирьох. Тому, друзі, обов'язково зараз поставте лайк, підпишіться, тому що бачите, що аналітика топова, щоб ви її далі отримали. Йдемо далі, що ми далі плануємо. Ще тільки в двох словах про наш трейд по бітку. Ми не просто даємо трейди, і коли по бітку була класна ситуація, бачите, я всіх тегнув, показав наш трейд, показав, де зайти, стоп поставити, потім всі апдейти. І ви так само можете це отримувати навіть безкоштовно. Якщо ви відкриєте рахунок по нашій біржі «Партнер», інформація буде в описі, ви можете отримати доступ до нашого клубу безкоштовно. Візьміть, залиште заявку, команда з вами зв'яжеться і поможе по всіх питаннях. Що, ще раз, по цьому інтересу. п'ятсот мільйонів – це доволі багато, і через це відбувся ось такий красивий ріст. І біточок потягнули. Як бачите, на, тут на скріні я якраз показував цю зону основну в районі сорока шести, сорока трьох шістсот, сорока чотирьох, тому що тут, бачите, ось цей величезний профіль об'єму відторгований був. І дуже важливо було бачити, що, бачите, ми його ще не тестували. Чому ось отут було доволі легко казати про лонг? Тому що, зрозумійте, от у нас була ця зона, біточок падає, давайте краще на TradingView відкрию, тут чистіше, менше індикаторів, легше дивитись. От подивіться, що відбувається з біточком. Він падає в і знімає оці всі лої. Відповідно, іти далі вниз після, подивіться, з самого верху від цієї пастки по і ті еф, він вже впав, скільки? двадцять відсотків. Ну, це є доволі багато. Зрозумійте, є дуже проста логіка і є дуже прості закономірності руху ціни. Після великого падіння ціні потрібно зупинитися. Це так, як машина. От ви їдете в далеку дорогу, треба заїхати на заправку, заправитись. Для ціни основна заправка – це є ліквідність. І коли дуже велика кількість шортистів, наприклад, ось тут, тут мають свої стопи, безубитки, і ціна їх не забрала, дуже часто вони йдуть їх забирати. Навіть ось тут, бачите, перед тим, як зробити красивий памп, вони пішли і зняли усю ліквідність. Тобто цей процес, він буде до безкінечності. Тому ось тут, коли вони почали інтересом штовхати і ще й піджимати під верх, було легко і зрозуміло, що буде ріст і, скоріш за все, познімають цю ліквідність, яку зняли. Що ми можемо зараз, в принципі, далі відторговувати? Давайте подивимось. Зараз біточок насправді в доволі поганому місці. Чому?
Тому що це є місце, є місця, де дуже легко розуміти, що буде з ціною, є місця, де дуже погано. Чому? От вам приклад, ось оці хаї, ось оці хаї з і ті еф. Тобто, коли я тут писав обзори і казав, що, скоріш за все, всіх і ті еф-ників засадять, я розумів, що ми дуже легко зможемо піти і зняти аж ліквідність цього всього діапазону. Ми, в принципі, так і зробили. Тут основну ліквідність ми вже зайшли в цю зону і ми вже її зняли. Наприклад, що далі, це не є, от далі вже насправді не дуже легко, тому що ціна теоретично може взагалі продовжити цей канал і далі в ньому ходити. Тому, що ми зараз, в принципі, будемо відторговувати? Давайте йдемо до наступної картинки. Ми, перше, отут вам приклад, як можна знаходити розвороти ціни з великою точністю. Це коли на чотиригодинному таймфреймі в нас є пришвидшення, бачите, і величезний об'єм. Зазвичай це є кінець циклу. Замітьте, зараз у нас нема до сих пір ніякого великого об'єму. От замітьте ось тут аномальний об'єм, розворот. Аномальний об'єм – зупинка. Аномальний об'єм – вкат. Аномальний об'єм і що? Великий розворот. Аномальний об'єм – зупинка. Тобто, коли йде великий, е, велика спалах об'єму, от навіть ось тут великий об'єм, ціна може зупинитися, поміняти тренд. Це, і коли це є в класній зоні, це взагалі я просто, ну, я просто це обожнюю торгувати. Но зараз, якщо ви замітили, цього немає. Значить що? Значить, розворот тут буде тільки за рахунок виносів. Ось так, як ось тут було, бачите? Наприклад, ціна знімає рівень, потім знімає рівень, потім знімає рівень. І об'єми заходять тільки на меншому часовому періоді. І потім, бачите, піджимає в іншу сторону, і тоді відбувається пробиття. Тому зараз по бітку, якщо не буде аномального входу об'єму, я очікую, що десь ось отут, якщо буде серія якихось зняттів хаїв, тільки тоді я буду шукати якісь точки входу в шорт. Давайте я вам покажу цей план, який я сьогодні ділився в клубі. Це вам приклад ще чого варто в клуб заходити, бо я щодня пишу аналітику по бітку і топових монетках, де я би відкривав трейди і чому. І ось сьогодні, бачите, от у нас є плани для шортів, оце є дві зони, де я буду шукати шорти. Перша зона – це оце в районі сорока чотирьох, але тут ми будемо шукати шорт тільки у випадку, якщо буде, бачите, ще, наприклад, серія зняттів хаїв, і потім ми вже будемо піджимати, наприклад, в якусь базу. Тоді можна буде поторгувати пробиття там, рівнів, каскадів, тому подібне. Або ось отут, або оця зона, бачите, весь цей об'єм, якраз той об'єм, який заходив на і ті еф, він ще не відтестений, і тут ще можуть багато шортистів бути з безубитками, і ціна теоретично може зайти. Тому я вже по факту буду чекати. Що може бути додатковим підтвердженням? Додатковим це, наприклад, або ліквідації, або засаджені по інтересу. Давайте я вам покажу коротенько приклад трейду, який я давав в клубі. І бачите, от тут, наприклад, шорт по Solana, який ми брали два тижні тому. Зараз я вам покажу це, ми в клубі якраз його тут брали. Секундочку.
Е, так, це був якраз оцей шорт по Солані. Отут був. Е, так, це по біточку, а це от якраз шорт по Солані. Бачите, я е, перший трейд, е, я, е, в мене був перший трейд шорт тут, там ціна вибила БУ, і ми вже перезайшли тут. Е, в чому була фішка тут? Е, чому ми брали трейд? Це вам приклад того, коли можна шукати якісь розвороти. Це е, аномально великий інтерес зайшов е, в вузькому місці, і ціна е, почала е, цей, зробила серію виносів, і все, і перестала рости, і навпаки почала піджимати вниз. Тобто це хтось назбирав собі позу, щоб штовхнути. Це є перший варіант, приклад того, де в класній зоні ви можете взяти трейд. Інший варіант це є ось отут, бачите, це коли велике падіння інтересу йде, це якось отут. Була велика ліквідація, наскільки ця ліквідація була аж п'ятсот шістдесят, чотириста, сто шістдесят мільйонів доларів ліквідація. Або тут, наприклад, ліквідація на сімдесят п'ять мільйонів. Тобто, чим більша ліквідація, тим, скоріш за все, більше буде рух в протилежну сторону. І бачите, як звідси біточок, ой, Solana класно пішла. Ця штука так само працює круто на бітку і інших монетках. Тому ми зараз чекаємо на круту точку входу. Я з нею обов'язково поділюся в клубі. Ви можете доєднатися, як сказав, інфа в описі. І зараз ось тут для вас буде відео про цей сильний індикатор відкритого інтересу, який допомагає нам шукати місця, де е, буде класні пробиття, де будуть засаджені, де будуть ліквідації, і воно допомагає брати круті трейди. Дізнайтеся, щоб ми були на одній хвилі, і ви так само в майбутньому брали і заробляли за, за допомогою цього індикатору. Все, до зустрічі!